Ураря! Ну що ж, кошенята, попліткуємо. Регіна Тодоренко, розлучення, Ірина Фаріон за Лукашенко, співачка SLAVIA, Ростислав Калацинський та Потап, Гео Лерос, Раміна до пліткарів, Слава Дьомін, Оля Полякова. З вами незмінно ваш тато Пліткар Беспалов. 24 на 7 пліткуємо про головні події зі світу українського шоу-бізнесу. Вподобайка, підписка, коментар для просування ролику. Якщо маєш бажання і можливість, можеш завжди підтримати нашу пліткову спільноту донатом. Усі посилання на мої картки в описі під цим відео та в закріплених коментарях. А ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати.
Плітки, інтриги, закулісся та скандали. Ваш тато Пліткар Беспалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал.
Во время ссоры я выпалила: «Я с тобой разведусь». На что Влад ответил: «Развода не дам, мы будем жить с тобой вечно». Тогда это прозвучало как угроза, поделилась в разговоре с журналистами Регіна. Зараз у ЗМІ дуже активно ширяться чутки про розлучення Регіни Тодоренко та Влада Топалова. Мені цікаво наступне. Пліткарі, хто що знає про цю сімейку? Я знаю, що є кошенята серед нас, які працювали із Регіною Тодоренко. Я знаю, що у вас дуже багато інформації. Можливо, знання із країни болот, інсайти стануть нам в пригоді. Кому що відомо про шлюб Регіни Тодоренко та Влада Топалова, я переконаний, що ми знайдемо багато чого цікавого. У мене є інформація, я нею обов'язково поділюсь. Тому що про Влада Топалова знають усі у тусовці країн болот. Але мені потрібно трішки більше аргументів. Будь ласка, кому що відомо, присилайте в директ мого інстаграму. Ви залишитесь анонімними, а ми складемо штрих до портрету цієї чудернацької парочки, яка, на мій погляд, повинна теж нести відповідальність за свої дії. Регіно, так? Вибір твій на користь країни-агресорки. Тож я дуже чекаю. Давайте ми з вами все ж таки зв'яжемось, поспілкуємось і, відштовхуючись від цього, проведемо своє маленьке пліткове розслідування. Друзі, кому цікаво розслідування про Тодоренко і Топалова, будь ласка, залишайте плюсик в коментарях, а я постараюся за цей тиждень зібрати максимум інформації. Те, що він її аб'юзить, те, що вона його побоюється, точніше зв'язків його батька, це теж факт. Але давайте розбиратися. Прошу звідси забратися у свою тоталітарну Мобільську систему. А пощо мені їх пригнічувати? Хай перепихаються, як хочуть, і не нав'язують суспільству свій спосіб життя. Я не витрачаю своєї енергії на неприйнятні для мене речі. А в мене запитання до пані Фаріон. Ось так вона відповідає в своєму Ютубі на коментарі підписників щодо ЛГБТК спільноти. Що у вас, пані Фаріон, чешеться, що у вас такі агресивні висловлювання в адресу ЛГБТК спільноти, це перше. А хто взагалі вам дав право маркувати людей, що є прийнятним, що ні? Хто ви взагалі така? Що ви себе представляєте? Ви ж типовий фрік в медіапросторі. Запам'ятайте, Ірина Фаріон – це фрік. Усе, абсолютно усе, що б вона не робила, не говорила, списується ось такими вчинками, коли ти не є толерантною до різних прошарків населення. Як взагалі такі люди можуть бути інфлюенсерами, мати велику аудиторію? Фаріон, поясни свою позицію. Тому що ти зараз, прямо зараз, повністю продовжуєш риторику, господи прости, президента Білорусі Олександра Лукашенка. Подивіться його заяву щодо ЛГБТК спільноти.
Девчонок, вот я как президент, я прощаю. Беру на себя эту вину и на вас, на мужиков. Значит, мы не досмотрели. Значит, мы где-то не доработали в чем-то. Значит, они начинают там, ну, вы знаете, что такое в физическом отношении лесбиянство. Что касается геев, ну, это извращение, это мерзость последняя.
Тоді в мене легітимне запитання, чим ви відрізняєтесь від Лукашенка? Адже ви обоє транслюєте абсолютно неадекватні цінності. Я просто чекаю той момент, коли нарешті Фаріон відмінять. Не кажучи про те, що Фаріон, яка з себе вся правильна, набожна, чарівна, вихована і бла-бла-бла, популяризує в українському просторі абсолютнішу шароварщину, запостивши в себе в Instagram Stories кліп, в якому сама знялася співачка, значить, SLAVIA. І там у нас Фаріон. Дивимось шматочок цієї трешанини. З одного боку, безумовно, такий контент потрібен, мабуть, комусь, така музика має право на існування. Але чорт забирай, SLAVIA, куди тебе несе? В тебе чудовий голос, в тебе цікава зовнішність, а ти таку шароварщину знімаєш, ну це лютий крінж. Чому не зробити щось якісне? Чому не зробити сучасну, кльову українську музику? Дві жіночки, які мріють бути супервідомими, але ніколи не будуть повноцінно прийнятими у нашому суспільстві. Вам взагалі подобається шароварщина чи ні? Давайте поспілкуємось на цю тему і погоджуйтесь щодо музики Славії. Можливо, це і є сучасна українська музика. Чекаю на ваші думки. А ми з вами перейдемо зараз до Телебачення Житомирщина 1993. Як це виглядає? Давайте переглянемо.
Потап і Настя <laughs> почали процес розлучення, але поки це приховують. Це офіційна сторінка Потапа. Ні, це фейк.
Господи помилуй, провів ціле розслідування аж на 5 хвилин Ростислав Калацинський. Із 5 хвилин аж 20 секунд корисної інформації. Головне, як це розповідає Калацинський своїй аудиторії. І я йому написав в інстаграмі, чи це вкид про ваше розлучення, адже Безпалов тут ширить чутки і бла-бла-бла. І Потап відповідає дуже стисло: ні, це фейк. Господи, крінжатіна, Калацинський. Альо! Що відбувається? Тут у мене зустрічне питання до Потапа. Скажи, будь ласка, невже ти не знайшов більш презентабельного блогера, аби зупинити інфопривід, який несеться? Адже ваше розлучення – це не фейк, це реальність. Просто ми будемо чекати, коли врешті це вспливе назовню. Звичайно, що вам підпортили малину і, мабуть, Потап і Настя будуть думати, як розрулити цю ситуацію. Можливо, і взагалі залягти на дно на певний час. Але коли ти даєш мені відповідь через Калацинського, ну come on. У чувака, не дивлячись на те, що так, багато підписників, його канал якимось взагалі магічним жезлом виріс до півмільйонника, в цьому сенсі молодець, розвивайся, але картинка Калацинського,
Його ось ця манера спілкування.
ну це лютий крінж. В тебе півмільйонна аудиторія, а твоя картинка виглядає як не знаю що. Ніби ти сидиш десь в туалеті. Ну ти заробляєш кошти з Ютубу, ну вкладись в хороший звук, в хороше освітлення, в те, як ти виглядаєш в цьому кадрі. Ти похіхікуєш, що ми тут плітки розпускаємо, а по факту сам намагаєшся вхопитися за хайп будь-якою ціною, щоб воно вистрілило. Тому що потрібно ж заробляти, заробляти. Щоби що? Заробляю для того, щоб розвивати свій контент, змінювати його на краще. Такий спосіб ти, похіхікуючи, намагаєшся мене обезцінити, сонечко, не вийде. З однієї причини. Так, в мене канал не півмільйонник, усьому свій час. Але я з тих блогерів, які цінують свою аудиторію, я ціную час мого глядача, їх увагу. Я вкладаюсь по максимуму, щоб моя картинка була покращена і в якості, і в візуальному сприйнятті, і була атмосфера, яка відповідає контенту, який я створюю. А в тебе, ну просто пиздець. Що взагалі відбувається, коли ти вставляєш шматочок з весілля Потапа і Насті в своєму відео, і тобі відрізає половину щоки? Ти настільки швидко намагався скліпати цей відос, аби набрати перегляди, не думаючи про чистоту цього кадру. Ти взагалі хоч щось чув про естетику?
Ростиславе, я з тобою знайомий, я тобі давав інтерв'ю щодо Могилевської. Проти тебе я нічого не маю, ми з тобою не знайомі в житті. Те, як ти подаєш свою інформацію, при цьому похіхікуючи над спільнотою пліткарів, ні, зайчику, такого не буде. Подивись в свою тарілочку, в якій багнюки повно, а потім роби подібні закидони в мою адресу. І не телебачення Житомирщина 1993 року Ростислав Продакшн буде мені розповідати, які плітки розповсюджувати чи ні. В мене перевірена інформація, і я випускаю те, в чому я впевнений, бо в мене є інфа. Вчись у пліткарів, хоч краплю май поваги до своєї аудиторії, покращуючи картинку. Можеш не дякувати за безкоштовну пораду. Пліткарі, ваші думки стосовно цього давайте порозмірковуємо.
Але я цих людей не засуджую. Будь ласка, вам подобається себе руйнувати? Руйнуйте.
Не відходячи далеко від теми українських YouTube-блогерів, давайте подивимось спіч відомої української блогерки, філологині, філантропа, воєнної журналістки і так далі. Значить, вона заявляє наступне.
До речі, я от думаю, а де оті твіти, де оті огляди, що Раміна тягне в інфопростір британського прем'єра Вінстона Черчилля? Нащо Раміна нав'язує досвід британців українцям? Нащо Раміна проводить такі паралелі? От де ті огляди, які з'являються після того, як я знімаю інтерв'ю з зірками, яких, увага, увага, я навмисно тягну в український інфопростір, і яких не треба показувати нашим глядачам? А що ж ви, блогери, не знімаєте огляд про Вінстона Черчилля? Чого немає огляду на поради Ольги Білоконь, гінеколога Ольги Білоконь жінкам? Чого немає огляду на психіатра Олексія Кругліченко, який розповідає, як впоратися психіці під час війни?
На відміну від тебе, я можу назвати твоє ім'я, тому що ти пишеш пліткарі і не можеш перейти на особистість. Чому? Не знаю. В мене є відповідь, чому, наприклад, я як блогер не висвітлюю твої соціальні випуски, а обговорюю тоді, коли ти запрошуєш зірок. Дивись, коли ти знімаєш випуск в Ізюмі чи Бахмуті, от Ізюм, ти запитуєш у жінки: а де ваш син? На що вона тобі відповідає: воює за Україну. Ти запитуєш, і що он? В тебе є це відео, це не я вигадав. Запитуючи у місцевого жителя Бахмуту, тобі відповідають, що мій син воює за Україну і втратив руки і ноги, а ти запитуєш, а де він потеряв руки і ноги? Як ти думаєш, я як глядач захочу надалі переглядати твої соціальні випуски? Адже це люта крінжатіна. Коли ти виїжджаєш на деокуповані території, треба розуміти, що з такими людьми потрібно дуже делікатно спілкуватись, адже у них гіперчуттєва психіка. Ти такою реакцією ще більше заганяєш людей у депресивний стан, і ніколи не можна передбачити наслідків. Ау, де ви всі? Оглядачі, пліткарі, смайлик.
Де голосні заголовки про випуск Черчиллем? Де голосні твіти, де огляд Ютуб з критикою? Чи зручніше критикувати популярних зірок, щоб за рахунок нас підняти перегляди? Я так не граю, критикуйте всі випуски. А що означає "я так не граю"? До повномасштабного вторгнення ти виключно ганялася за хайпом. Ти виключно ганялася за тими гостями, які дадуть тобі перегляди, трафік, цитованість у ЗМІ. Що означає "ти так не граєш"? Ти задала цей тренд. Ти перша, хто заклала фундамент і диктує ці правила. А тепер ти кажеш: "Я так не граю". Ні, сонечко, так не вийде. Тому я хочу офіційно, Раміно, звертаючись до тебе, запросити на публічні дебати блогери та лідери думок, яким повинен бути український інформаційний простір в сьогоднішніх реаліях. Можемо в форматі Зуму, можемо вживу. Ти покличеш блогерів, які тебе підтримують, я покличу блогерів, які тебе критикують, і напряму вживу поспілкуємось. Глядачі, передивившись випуск, зможуть прийняти для себе рішення, які блогери, яка позиція їм найбільш імпонує, яка концепція контенту в українському просторі є більш здоровою і правильною. Тож, будь ласка, Раміно, я тебе запрошую. Так, ти блогерка-мільйонниця, але ж тебе цікавить думка усіх інших каналів. Ось давайте разом зберемося і обміркуємо, що таке український контент в сьогоднішніх реаліях. Не тільки ж з Фаріон тобі колаборувати. Чекаю відповідь, можеш написати мені в Директ інстаграму. Ти чудово знаєш, що я на тебе підписаний. Будь ласка, пиши, давай домовлятися. І тим паче, якби ти уважно моніторила, що про тебе говорять інші блогери, я як мінімум тебе не один раз вихваляв. Але там, де ти факапишся, я про це наголошую. Як у попередньому відео про твою переписку з російською психологинею Веронікою Степановою. Нема чого приховувати, ти впевнена в меседжах, які транслюєш у соціум. Я запрошую. Чекаю відповідь.
Так, незламні і красиві мої. Рухаємося далі.
Чи каже вам щось прізвище Курехян? Щось вірменське, правда? Але навряд чи ви знайомі з цим прізвищем. А мова піде про Гео Лероса, прізвище якого насправді Курехян. Так, він вірмен, і він спеціально змінив своє прізвище, адже він не отримає великий кредит довіри від українського глядача, маючи вірменське прізвище, адже його тато корінний вірмен. Чому взагалі я в своєму блозі говорю про Лероса? Неодноразово мені надсилали наші пліткарі його відео, казали: процитуй, прокоментуй, і я дуже довго придивлявся. Так, є речі, з якими я погоджуюсь, адже в нашій країні зараз відбувається багато На превеликий жаль, негативних процесів, які повинні піддаватися контролю та, як мінімум, боротьба з відмиванням коштів. Але коли ви кажете, що Гео Лерос – це маркер моралі, це людина, яка бореться за справедливість, я би задався запитаннями. По-перше, в нього не бідний батько. Мені на хвостику принесли наше кошенята, що Лерос – це проект одного олігарха. Лерос повністю представляє його інтереси. Поки що не можу стверджувати на усі 100, потрібно перевірити інфу. Але рано чи пізно це вспливе. Як мінімум, у правдоруба Лероса видова квартира 330 квадратів на високому поверсі в центрі міста. Він любить дорогі картини, їх у нього аж 90, годинники Rolex і спортивні автомобілі. У нього їх аж два – BMW 220D і Audi R8. І як вияснилось, в нього декілька дрібниць. Це 42 біткоїни, 320 тисяч доларів і 92 тисячі євро. Мені цікаво, а звідки колишній митець, режисер заробив стільки коштів? Я не кажу, що не дивіться Лероса, я вам хочу сказати, просто будьте обачними. На превеликий жаль, коли в країні війна, продовжуються кулуарні ігри. Але довіряти на сьогоднішній день не можна нікому. Будьте обачні при виборі інформації. Ваші думки щодо Гео Лероса, чи довіряєте ви йому, давайте порозмірковуємо. І на завершення у нас Дьомін та Полякова. ЗМІ пише, що Слава Дьомін розповів, Філіп Кіркоров і не тільки пропонували йому статеві стосунки. Господи, Дьомін, ти себе бачив у зеркало? Який статевий контакт? Що може бути між тобою та Філіпом Кіркоровим? Просто людина не знає, як до себе привернути увагу і робить абсолютно усе, щоб він був цитованим у ЗМІ. Адже його особисте життя, він як особистість, як публічна людина не цікавий від слова зовсім. Так, кожен має право на сексуальність, кожен має право бути бажаним кимось. Але come on, ти бачив, кого у коханці собі вибирає Кіркоров? Ти поряд не стояв. Господи, така крінжатіна люта, що просто немає слів. А ось Оля Полякова похайпила по повній і правильно присмокталася до актуальної теми, яку усі цитують. І тут Полякова використала свій шанс. Вже другий день поспіль ЗМІ верещать від заяви Ані Лорак, яка сказала, що її в Україні замовили, не давали працювати, ставили умови політичні сили, але замовника вона назвати не може. Я хочу сьогодні назвати цього замовника. Цей замовник я. Так, я хотіла у своїй країні бути кращою, найпопулярнішою. Я хотіла бути королевою та номером один, видала Полякова. І зрозуміла справа, що це сарказм, адже Полякова до цього не має відношення. Також Полякова звернулася до колег. Хочу сказати всім артистам, старим, молодим, якщо вам здається, що на вас надійшло замовлення, якщо вас травлять в ЗМІ чи в соцмережах, вам заважають погані коментарі, знайте, напевно, ви зазіхнули на мій трон, і що то була Оля Полякова.
Ольчику, молодець, от реально використовуєш будь-яку нагоду, неймовірна в тебе команда. Моя шана, похвала, тому що це неймовірно круто. Ти в черговий раз стала цитованою, про тебе всі говорять і задаються питанням, а можливо, Полякова не пожартувала, сказала правду? Ні, Оля Полякова сказала неправду. Це зроблено виключно для того, щоб знову бути цитованою в українських ЗМІ. Команда Олі вміє дуже професійно використовувати абсолютно усі інфоприводи задля того, щоб співачка завжди була на слуху у кожного українця. Молодець, Ольчику, а щодо Ані Лорак, все зрозуміло. Ось такі у нас сьогодні новини та плітки. Дякую, що додивились до кінця. Вподобайка, підписка, коментар для просування. Я не прощаюсь, кажу до зустрічі в наступному випуску пліток. Слава Україні! Разом до перемоги!
Плітки, інтриги, закулісся та скандали. Ваш тато Пліткар Безпалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал.